Надвечір'я. Сонце сховалося за високими старими сікорами. А тут, в гущавині аличі, серед квітів, серед цвіту, очевидно, звели гніздо собі горлиці. Одна з них тільки що, налякана моєю появою, злетіла з свого гнізда і полетіла. А інша сидить, чи інший сидить он на дроті, нерухомий, спостерігає. А навкруги цвіте алича, яка сама десь насіялася з кісточок і тепер красується своїм білопінним вбранням, ніби наречена. Гарно навкруги. Струмочки ще поки що не пересохли, бо пізніше влітку, коли не буде дощів, вони пересихають. А тепер ще поволеньки несуть свої води в ставок, а потім з ставка у річку Случ. Десь трактор додому їде, а там знову сигнал тривоги. А можливо, це відбій? Напевне, відбій, бо я була в хаті, а чоловік казав, чи чула ти сигнал тривоги? Ну, в хаті я не чула. А тепер чую відбій. Ну, слава Богу, що відбій. Щоб нашим ворогам включали цілий день ті сигнали тривоги, щоб їм гримотіло над ними, так як над нами. Ну, ще, слава Богу, в нас хоч вибухів нема, а людям, звичайно, набагато гірше. Зеленіє верболіз.
Куди подивишся, така гарна весняна краса. Оживає природа. І, здається, і люди мали б від цієї краси ставати добрішими. Але ж ні. Завойовники прийшли на нашу землю, ще й в чомусь хочуть звинуватити нас, мирну націю, яка віками жила і з діда-прадіда трудилася на своїй землі. І весь час, і старі люди весь час говорили, що витерпимо все, аби тільки не було війни і голоду. І ось таке лихоліття на наші голови. Але не хочеться бути песимістом. Стало тихо-тихо. День готується до сну, до відпочинку. На зміну йому прийде ніч, а тоді знову наступить ранок, і знову буде день. І я бажаю всім нам, щоб він був мирним і сонячним, той наступний день. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І я вам показала частинки вечірньої природи. Вірніше, картинки. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.